Багата Шосткинщина на талановите юнацтво та обдаровану молодь. Це ще раз довела учениця 10 класу Шосткинської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1 Крістіна Лугова. Дівчина стала переможницею і володаркою диплому третього ступеня в четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Для Крістіни такий досвід не перший. В минулому році вона дійшла до другого етапу, але через вікові обмеження прийняти участь у фіналі не змогла. І от цьогоріч у Луцьку наша юна землячка стала третьою, отримала неоцінений досвід, купу позитивних вражень і чудовий приз за свою наполегливість та завзяття до пізнання нового.
Це грант на навчання в якийсь університет. Тобто це я можу йти в університет і навчатися там безкоштовно. Це Київський університет економічний, і там вже безпосередньо є факультети. Як зрозуміла, можна обрати якийсь факультет, і там повністю держава мені оплатить повний термін навчання. Держава хоче спонсувати навчання, щоб діти навчалися, бо наразі, коли дистанційка, дуже мало дітей якось навчаються, хочуть, нема мотивації. А ось якраз держава намагається хоч якось, да, з допомогою таких грантів, ну, навіть ті діти, які хочуть навчатися, якби їм допомагати, мотивувати їх. Це наче сон, бо це якось це таке, наче мрія, що це не може це зі мною статися, але це правда, і це, це не можна передати словами, це просто я бажаю кожному відчути ці емоції, бо це дуже класно.
Я інтроверт, каже Крістіна, тому почувається комфортно не у великому гомінкому колі друзів, а наодинці, у своїх думках або у вузькому колі близького оточення. І в цьому випадку комп'ютер – чудовий друг, з яким ніколи не сумно.
У мене взагалі мама теж вчитель інформатики, тому, можливо, це теж якось вплинуло, бо з самого дитинства якось я чула, як мама розповідає своїм дітям, їздила з нею на роботу. Я бачила, як це проходить, трішки, можливо, щось, взагалі комп'ютери – це дуже, мені здається, актуальна в наш час така професія пов'язана з ними. Тому, напевно, просто якось я почала займатися і поступово зрозуміла, що це саме те, чим мені хочеться займатися.
Якщо ви думаєте, що приймати участь у розумових змаганнях такого рівня просто, то ви точно помиляєтесь. Адже для того, аби показати такі чудові результати в той час, коли отримати достатній рівень знань у школі зараз просто неможливо, необхідно велетенський відсоток роботи зробити самостійно, розповідає вчителька Кристини Наталія Плісак.
В школі ми зустрічаємося доволі рідко.
А проводимо або дистанційні зустрічі, онлайн-зустрічі, ну і величезна доля роботи – це самостійна робота Крістіни, її підготовка, її ось це системна підготовка, дійсно, постійне вдосконалення своїх навичок. З Крістіною ми вже займаємося другий рік, 2 роки. Минулого року вона також була переможницею другого етапу, але третій, четвертий етап – це 10-11 класи, тобто ми ще маленькі були для представлення в області. А цьогоріч так перемогли перший етап шкільний з усіх бажаючих, потім другий, третій, ну і так, четвертий.
Два тури по 4 години кожен, чотири види програм Microsoft пакету і більше сотні конкурентів. В таких непростих умовах наша Крістіна Лугова здобула довгоочікуване визнання. До речі, Крістіна була однією з двох представниць Сумщини на Волині. І інша дівчина теж із Шостки, учениця ліцею.
Шостка представляла область в цілому. Шостка дійсно має міцний фундамент підготовки учнів до олімпіади, як з інформатики, так і з інформаційних технологій. Ну, на жаль, у нас зараз такий час, що обмежені можливості цього всього, але дійсно вчителі досить сильні, учні здібні, талановиті, здатні вчитися, хочуть вчитися. Тому чекаємо від можливості.
Тож пишаємося нашою перспективною молоддю, яка попри всі перешкоди сьогодення йде вперед та розвивається, і їх викладачами, які в такий непростий час мотивують та підтримують своїх учнів.